Талант цього італійського художника раннього відродження скорив сучасників, але був надовго забутий нащадками. Світ згадав про великого Сандро Боттічеллі та його одухотворенні образи лише три століття по тому після його смерті. Справжнє ім'я художника – Алессандро ді Маріано Філіппеппі. Син заможного флорентійського дубильника шкір, він народився першого березня тисяча чотириста сорок четвертого або сорок п'ятого року. Обдарованість Сандро, так ласкаво називали хлопчика вдома, проявилася ще в раннім дитинстві. Мрійливий та артистичний, він різко відрізнявся від своїх братів тонкою нервовою організацією та тягою до мистецтва. Бажаючи дати своєму улюбленому синові надійну професію, батько відправив його в майстерню ювеліра. Придбане тут уміння робити чіткий малюнок і змішувати фарби з золотом згодилися Сандром згодом, коли він уже став художником. Жартівливим прізвиськом Боттічеллі «Діжечка» нагородив його старший брат Джованні, і воно намертво приклеїлось до тендітного, вишуканого чепуруна Сандро. Під цим ім'ям він і увійшов в історію мистецтва. Боттічеллі вчився живопису у відомого флорентійського художника Фра Філіппо Ліппі. Потім працював у майстерні скульптора Верроккьо. В двадцять п'ять років художник відкрив власну майстерню. Незабаром ім'я Сандро Боттічеллі прославилось на всю Флоренцію. Картини, написані Боттічеллі, прикрашали будинки найзначніших городян. Сам герцог Медичі Лоренцо Чудовий захоплювався майстерністю молодого художника і наблизив його до свого двору. У середині сімдесятих років п'ятнадцятого століття Боттічеллі створив картину «Поклоніння волхвів» – своєрідний груповий портрет родини Медічі біля ніг Богородиці. Воістину, твір цей – найбільше чудо. І воно доведено до досконалості в колориті малюнку та композиції, написав про картину біограф Джорджо Вазарі. Боттічеллі був одним з перших художників епохи Відродження, які внесли у свої картини античні сюжети. У картині «Весна» або «Царство Флори» він на основі античної міфології створив поетичну алегорію і наповнив її новим, вишуканим і витонченим змістом.
Через п'ять років після створення Флори Боттічеллі написав картину, що за його задумом складала з неї пару «Народження Венери». Художник створив свій образ ідеальної жіночої краси, в якому риси античної Венери поєднуються з образом християнської Мадонни. При цьому краса в живопису для Боттічеллі – це не ціль, а лише спосіб виразити свої переживання. Міфологічні сцени, натхненність персонажів, гармонійний колорит, мотиви пейзажу – все це відрізняє Боттічеллі від його попередників і вчителів. Слава Боттічеллі вийшла за межі Флоренції. В тисяча чотириста вісімдесят першому році папа римський Сікст четвертий запросив живописця в Рим для розпису стін нової капели Ватикану. Три фрески, створені Боттічеллі – сцени з життя Мойсея, покарання Корея, Дафана та Авірона та зцілення прокаженого та спокуса Христа – стали одним із кращих творів художника на біблійні теми. На початку дев'яностих років п'ятнадцятого століття безхмарне життя блискучої Флоренції змінилося похмурою епохою реформації. Після приходу до влади релігійного фанатика Савонароли світські книги, картини та скульптури полетіли у вогонь. Багато художників тікали з міста, рятуючись від переслідувань інквізиції. Боттічеллі відмовився. Він залишився у Флоренції та, навіть піддавшись загальному божевіллю, кинув у вогонь кілька своїх картин із зображенням оголеної натури. Художник продовжував писати картини на релігійні сюжети, але в них уже не було легкості та пластики Венери і весни. У житті Боттічеллі наступила криза. Духовний перелом загострювався фізичною неміччю. Колись спритний і стрункий, Сандро важко пересувався за допомогою двох ціпків. Навіть коли Савонаролу, обвинуваченого в єресі, привселюдно стратили, радість життя не повернулася ані в серце старого художника, ані в його картини. Він пише містичне Різдво та розп'яття, але в цих полотнах уже немає нічого, що він сам приніс у живопис. Для передачі формів, кольорів та простору художник використовує образотворчі прийоми столітньої давнини. Оточений у період свого розквіту шанувальниками та учнями, наприкінці життя художник опиняється на самоті. Замовники, які колись схилялися перед генієм Сандро, забули його. Боттічеллі доживав своє життя в будинку братів, але як художник він помер для світу. Зірка його, писав Макіавеллі, згасла раніше, ніж закрилися його очі. В травні тисяча п'ятсот десятого року забутий всіма Сандро Боттічеллі помер.
Пройшло три століття, перш ніж геніальні твори Боттічеллі були заново відкриті для світу художниками-прерафаелітами, яких зачарували витончені граціозні фігури, застигла пластика тіл і прекрасні очі, які дивляться з картин великого флорентійця.